Творчість лікує та допомагає. Майстриня Світлана Яковенко створює патріотичні роботи задля підтримки наших військових. Дружина, мати трьох синів, бабуся і надзвичайно творча особистість. Пані Світлана разом з родиною підтримує українських захисників. Творчістю захоплена з дитинства. Це й не дивно, її батько був художником. Для неї мистецтво – це справа життя, те, що дарує радість і своєрідна арт-терапія.
Дев'ять років я на коляскі і дев'ять років я малюю. Кожного дня. Спочатку я малювала для діток сонячних. Ми майстер-класи там проводила бібліотека номер п'ятнадцять. Ми там, це мої любчики. На виставки малювала спеціально, щоб теж ж майстер-класи діткам давала. Сюди до мене привозили діточок, тут малювала. А з повномасштабним вторгненням я перейшла на отаке. Перетворюю зброю на квітки.
Пані Світлана ділиться, вперше створила таку роботу на тубусі від Джавеліна. Його привезли з передової військові. Масштабна праця тривала довго, але результат цього вартий.
Було дуже важко його розписувати, але він получився ідеальний. Той тубус хотіли поставити в Широківський музей як пам'ятку, але мусили хлопчики його продати і купити машину. От. А потім від маленького до великого стали привозити всі бригади, які тільки є, прицепами, щоб привозили ідеї. Беру тубус, ну, мене чоловік називає квіточка. Я в нього записана як квіточка, внучка називає бабушка цвіточок. Тобто я все перетворюю на цвіти, все. У мене все, у мене бесідка, у мене подвір'я розмальоване, у мене все кругом квітки повинні бути. Так як я сама не можу ухажувати за живими квітами, я розквічуюся навколо.
З початку повномасштабної війни Світлана зробила більше як півтори тисячі таких робіт. Усі вони яскраві, патріотичні, а головне – з великим сенсом. В них українська символіка, елементи петриківського розпису, вишиванки, зокрема за авторськими схемами майстрині, цікаве поєднання кольорів і технік.
Сама більше мені запам'яталася оця робота. Дуже важка була схема. Тут я додала ще й свого, видумала. Більше двох неділь я над ній працювала, переробляла, доробляла, але ж все-таки дійшла певного того результату, якого хотіла. Тубус я цей назвала «Надія». Тут є і мрія, символ, є і Україна, ну митці зрозуміють. Ті, хто знають символ, символику, вони зрозуміють. Тут є і Україна, є мир, є надія, і тут ще є ім'я моє.
Художниця ділиться, творчий процес щоразу її захоплює повністю. Сили та натхнення дарує її любляча сім'я.
Радію за успіхи других. І, мабуть, оце все хочу показати в цих картинах і придати настрій, настрій. Я бачу, як люди Посміхаються, як вони радіють. І коли мене запрошують на виставки, привезіть свої картини, ну, воно того варто.
Якщо вкласти у своє творіння душу, воно буде допомагати та захищати. Нерідко Світлана Яковенко створює картини на прохання військових.
Художники тут ще васильки, тут ще буде пушин.
Це одна з них.
Художники. Звернувся до мене хлопчик, в нього народилася донечка, і він жінки з донечкою: зробіть, каже, мені ну, таку, я куплю у вас картину, зробіть мені, я хочу подарунок. Ну, естественно, це буде безкоштовно, чоловік зробив. Сам ось натягнув, бачите, полотно, вона легесенька буде. І це така Маруська. Це тільки набросочок. От для мене оці квіти, вони символізують дітородність, ну, в сім'ї багатство. Все, от, тут ще буде розовий колір, добавиться, голубенькі, будуть тут васильки. Надіюсь, я її сфотографую, і ви побачите її потім в готовому вигляді. І приїде хлопчик цей, Сережка, і забере її додому.
Нерідко роботи майстрині потрапляють до волонтерів. Петро допомагає військовим та мешканцям деокупованих територій.
Пішли донати, пішли збори, пішли збори на радари, на реби, а допомога потрібна, а що коштів нема, а люди допомагають, а людям приємно, коли їм дарять. І в мене така є знайома, чудова художниця, чарівниця, яка ось таке робить. Ось дивіться, оце я зараз скільки заберу, і ці всі поїдуть подарунки до людей по всій Україні, навіть є ще й за кордон. Що їдуть подарунки, картини, прапори підписуємо. До речі, прапор це я привіз, підписав, подарував. Дуже приємно. Вона дуже радувалась, я її хочу обняти.
Я тебе теж.
Вона сама найлучша.
Майстриня ділиться, її мотивує не зупинятися велика мрія кожного українця.
Все, мені дуже приємно. Буду солодкий.
Донести людям, що краса не тільки зовні, вона має йти і знутрі. І щоб люди не отчаювалися, а шукали себе в прекрасному і знаходили. Моя мета – допомогти хлопцям якнайбільше. Наскільки в мене, ну, реально хватить сил. Я хочу допомогти всім. Охватити, звісно, всіх я не можу, але я дуже стараюся. Вони мені кажуть, ми вам кланяємося в ноги. А я їм кланяюсь в ноги. Я настільки вдячна і настільки вдячна тим людям, які не забувають, що в нас війна. І не забувають донатити, не забувають допомагати.
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Постфактум.